Привіт, народ! У цьому відео хочу коротенько розповісти про варіант покупки ігор на Xbox в Україні, який вже існує давно, проте зараз заграв новими фарбами, що дозволить дуже гарно економити на покупках особливо нових ігор у нинішніх реаліях нашого бомжування без регіону. Тому пускаю заставочку і поїхали! Xbox Game Showcase, окрім купи нових анонсів, приніс важливий меседж українцям. Xbox концентрує свою увагу на подальший і більш динамічний розвиток функції Xbox Play Anywhere. Звісно, що у компанії, мабуть, і не підозрювали про цей меседж нам, і, здається, не особливо то й розуміють, що функція дуже важлива для нас на сьогодні. Чому важлива? А тому, як все, що виходить з цією позначкою після покупки, доступно відразу на всіх підтримуваних пристроях. Якщо коротко, то купивши один раз гру, вона буде доступна на вашому П К, консолі Xbox та, наприклад, новій портативці, яку анонсували на презентації. І знову ж таки, чому це важливо для українців? А все тому, що ми можемо офіційно купувати такі ігри на Xbox українською карткою з вашою домашньою адресою через український регіон сайту Microsoft Store. І майки серйозно націлені розвивати функцію Xbox Play Anywhere, бо це необхідність для усієї нової стратегії This is Xbox. А значить, наше життя без регіону стане трішки легшим. Якщо трохи раніше ціни на ігри там були плюс-мінус як в турків, а то й дорожче, то останнім часом поповнення позицій дуже приємно радують. До прикладу, Dying Light The Beast, який турки за стандартне видання віддають приблизно за дві тисячі чотириста гривень, то у нашому ем ес Store його можна купити вже за тисячу п'ятсот сорок гривень. Погодьтеся, вісімсот шістдесят гривень добряча різниця. І до речі, це дешевше на чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ніж в тому ж українському PlayStation Store. Проте зачекайте, зараз будуть ще цікавіші приклади. Але спочатку підпишіться, якщо ще не підписані. Тицніть вподобайку, і я продовжу. Зробили? Дякую. Поїхали далі. Новенький Silent Hill, який в турків за попереднє замовлення стандартного видання треба віддати цілих дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні, то у нас його можна купити за тисячу сімсот дев'яносто п'ять гривень. Різниця колосальна – тисяча сто п'ятдесят вісім гривень. Довгоочікувана The Outer Worlds два, яка в США коштує космічних вісімдесят баксів, у турків три тисячі триста вісімдесят гривень за стандартне видання, то в нашому рідненькому регіоні ем ес Store тисяча шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто на тисячу сімсот шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок дешевше. Як вам?
Не знали про це? Напишіть в коментарях, чи пробували купувати таким чином ігри на коробку. Якщо ви не в курсі про такий спосіб покупок ігор на Xbox, то я раніше вже робив гайд, як купувати ігри через сайт українського Microsoft Store. Посилання на відео зараз з'явиться десь вгорі, ну і в кінці цього відео. На тлі того, що в нас й досі немає свого регіону Xbox, і того, що ціни в турецькому регіоні на нові ігри стають все менш привабливими, такий спосіб покупки стає все більш актуальним. Ще й до того дуже необхідним для покращення статистики покупок в українському регіоні, яку постійно моніторить Microsoft. Тепер головне, щоб Xbox стабільно додавали нові ігри в програму Xbox Play Anywhere, що відповідно відобразиться на нашому регіональному магазині ms store. Чим більше ми купуємо у своєму регіоні, тим помітніші і привабливіші для інвестицій ми стаємо. І як результат, офіційний український регіон Xbox може стати ближчим, ніж то було раніше. Ну а якщо хочете, щоб я зробив огляд порівняння цін на нові ігри в турецькому магазині та нашому ms store, натицькайте хоча б п'ятсот лайків. Я візьмуся за цю справу, бо там, якщо порівнювати, вже є доволі немало цікавих позицій, які дешевші, ніж в турецькому регіоні, який останнім часом тільки піднімають в цінах. Підписуйтесь на наші соцмережі в Telegram та X-Twitter, щоб не пропускати важливі новини екосистеми Xbox та ігрової індустрії. Гарних покупок і зустрінемося у наступному відео.